Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні поговоримо про свіжі літні аромати. Дівчата, це відео для вас, тому що попереднє було для хлопців. Насправді я жартую, тому що всі ці аромати можуть носити як жінки, так і чоловіки. І е, сьогодні будемо говорити про одинадцять ароматів, такі найсвіжіші, на мою думку, з моєї е, колекції, з моєї парфумерної шафи. Насправді, свіжі аромати не є моїми улюбленими, в мене їх дуже мало, і я е, ну, рідко, коли мені подобається щось таке от свіже, і мені хочеться на себе його нанести. Тому що насправді влітку я ношу частіше за все якісь такі східні парфуми. Мені це подобається більше. Таке відео так само буде, я сподіваюся. <laughs> Ну, а поки що говоримо про свіжі аромати, які я знайшла в своїй шафі. І тут ми будемо рухатися від найбюджетнішого парфуму до більш дороговартісного, напевно. Ну, плюс-мінус. Окей, перший аромат, який я сюди принесла від бренду Fantasy Community Perfumes, це український бренд, американський бренд, не знаю, що за бренд, але знаю, що класні в них аромати. Вони роблять клони на такі популярні нішеві і люксові парфуми. І ось сюди я обрала Lime Crush, напевно, так називається. Тут дуже ем, е, дивно написані назви, скажімо так. Ну, от подивіться самі, мені важко розібрати, як воно тут написано, але всі назви будуть в інфобоксі. Ну, це, власне, про лайм, да? Це цитруси, цитруси і цитруси. Я буду отак от прям наносити. Свіжий цитрусовий аромат, що про нього ще сказати? Ну, такий освіжаючий. Да? Мені дуже подобається формат, це тридцять мілілітрів, це супербюджетний ем, бренд. Кинув в сумку, дістав, попшикався і хорошо. Ну, свіжо, хорошо, цитрусово. Не знаю, що, що ще про нього сказати. Не якийсь видатний, але приємний, свіжий, поэтому попадає в цю добірку. Наступний аромат – це Versace. В мене тут позлітали вже всі наліпки Versace versense. Це аромат-фаворит у багатьох, фаворит літніх добірок. Насправді цей аромат я знайшла в шафі у бабусі свого чоловіка. І, даби не пропало добро, забрали його собі. Але сказати, що я у захваті, я не можу. Я не у захваті, я, е, тому що я не люблю м, такий напрямок. Це свіже, це приємно, це квітково, це шлейфово, безумовно. Ну, але це просто не моє.
Хоча він такий гарний, я його ношу, звичайно, ношу, я його носила вже рази три, напевно, і буду носити, і потрібно добити. Просто от сама взяти і купити його я так не зроблю, тому що, ну, не моє просто. Хоча аромат приємний, безумовно, він приємний, він прямо дуже приємний, і, напевно, я от зараз хотіла вже прям напшикатись, але потерплю, тому що мені ще розповідати про інші аромати, не хочу перебивати запахи. Приємний квітковий свіжий парфум з таким нормальним шлейфом, нормальною стійкістю до п'яти годин на мені. Далі у нас американський бренд Library of Flowers. Ось так от виглядають ці шикарні флакончики. Ці флакончики мені подарувала моя глядачка з Америки в минулому році. І зараз я їх поступово рознюхую, ношу. І ви знаєте, ось цей став один з моїх фаворитів. У мене всього чотири аромата. А ось цей став один з моїх фаворитів. Аромат називається Willow Water. Це аромат на тему водяної лілії, напевно, лотоса, от щось таке. Я не прихильник такого, але це, ну, це прямо дуже гарно. Цей бренд випускає банні лінійки, наскільки я зрозуміла, там гель для душу, там мило і так далі. І в тому числі в них є от аромати. Це, до речі, Eau de Parfum. Вони довго сидять на шкірі, прям, ну, годин шість. І ви знаєте, в мене от була знайома в гостях, вона взяла цей флакончик, вона його понюхала, вона побризкала себе, і вона сказала, це щось дуже дороге. Це щось дуже дороге. Воно пахне, це свіжість з солодкими такими аспектами, ніби якась фруктовість тут є солодка, і при цьому така от лілейна, ось ця ось така от водяна така свіжість. Я не люблю таке, ще раз повторюю, але тут є якась така приємна солодкість фруктова. Я цей аромат, до речі, брала на парфумерну зустріч, його прямо всі зацінили, він всім сподобався, він справді звучить дорого і дуже приємно. От, якщо ви в Америці, або у вас є доступ до бренду Library of Flowers, зверніть свою увагу на аромат Willow Water. Ось так от він виглядає. Класний. Звичайно, Рубарбер від бренду Hermes – це рівень.
Я буду вся пахнути, я пшикаю, не боюся, тому що зараз спека. І всі ці аромати за годинку-дві просто щезнуть з цієї кімнати і з моєї шкіри. О, я вже його так давно не носила, він просто прекрасний. О, це таке свіже, таке стебло цього ревня. Дуже таке соковите, приємно, його прямо хочеться вкусити. Ми в дитинстві цей ревень отак от просто гризли, їли. І він отак от пахне. Ой, тут якісь такі ще кислуваті ягоди червоні. Тут, здається, я не пам'ятаю, що, але мені здається, тут є якісь ягоди червоні. Я не пам'ятаю, які конкретно. Це дуже свіжо, дуже приємно. Він такий ніби і простий, але ним постійно хочеться користуватись, і він дуже приємний. От він дуже приємний. Цей аромат у багатьох є, або багато хто його знає. Взагалі, я дуже ціню е, ось цю лінійку колоній у Hermes, вони прям класні. Я раджу звернути свою увагу на лінійку колоній. Та, там невидатна стійкість, ну, тому що це все одеколон, але всі аромати дуже класні. От прям зібрані вони perfect. Це свіжий ревень з червоними ягодами. Освіжає. І він, до речі, сидить години дві. Ну, так от дві, дві з половиною по пам'яті. Я давно його не носила, от прям зараз буду поливатись. От тепер не знаю, що мені робити, який мені на себе наносити наступним. Так, аромат від бренду Clean, це у нас Blonde Rosa. Blonde Rosa. Мені дуже подобаються ці флакони, особливо кришки дерев'яні. О, це аромат квіточок, маленьких, якихось таких голубеньких на вологій такій галявині. От я вже про нього розповідала колись, це ніби як я виходжу десь в Карпатах. Я ніколи не була в Карпатах, до речі, ну не відпочивала. Виходиш з такого будиночку дерев'яного, знаєте, сходить сонечко, зелена травичка з якимись мілкими квіточками, на якій е, роса, така вона волога, і ти босими ногами, з запашною кавою виходиш на цю галявину. Ось така в мене уява, і коли я наношу цей аромат, я опиняюся в тій, в тому будиночку на сході сонця. Ну, прекрасно. Просто я обожнюю, коли аромат дарує ось таку емоцію, якусь емоцію таку потужну. Оцей аромат мені дарує таку емоцію. Галявина квітко, це шикарний аромат, він дуже приємний. І я його дуже люблю. Небагато я його носила, але ну, буду носити. Ароматів багато. Класний. Далі не мій улюблений аромат Оди Lancome. Ось такий от. Тут такий потужний пшик. Але, ну, побачимо, побачимо. Він м'ятно свіжо-зелений. Я абсолютно не знаю ніякі піраміди, нічого я не дивилася, та й не хочу, чесно кажучи.
Він мені зараз пахне м'ятою, м'ятною такою травою. Трава впереміжку з м'ятою. Знаєте, таке враження, що покосили траву, і там серед тої трави там десь м'ятка росла, і її так само от зрубали. Е, безумовно, цитруси, скоріш за все, зелені лимони, м'ята і трава. І, можливо, не все у нас потеряно з ним, можливо, я його буду і носити. Тому що він м'ятно приємний, такий травно-зелений, хороший аромат. Він на літо прям саме то. І ви знаєте, що цитруси, вони навпаки дуже гарно звучать взимку. От у нас всі звикли цитруси носити влітку, і сюди я підібрала так само от і цитрусові аромати, але а, повірте, спробуйте просто цитруси поносити взимку, особливо в мороз. Ці цитруси, вони просто дзвенять на морозі, а влітку, навпаки, дуже гарно розкриваються такі східні аромати, які лякають людей. Але насправді, ну, я не кажу за гурманіку, якесь щось таке потужне, але такі от східні аромати, вони дуже гарно звучать влітку і сидять дуже довго на шкірі. От оце, мені здається, взимку буде прекрасно, але і зараз мені подобається. Таке м'ятно щось зелене. Ну, будемо носити. Далі. Аромат «Англійська груша» від Ніколаї. Казала я, що нема в мене груш, не знаю я груш, а оказ... виявляється, от у мене груша. Куди я якийсь пальчик нанесу. Груша є, але вона завуальована, заретушована квітами. Квіти і солодкість така, напевно, грушева, фруктова. Приємний аромат, я його давно не носила, так само я носила його ще в минулому році, так непогано поносила, але відклала до теплої погоди, і от вона прийшла, будемо носити. Будемо носити приємні квіточки з грушею. Свіжі. Мені подобається ця груша. Я її і купила, тому що я познайом... мене з цим ароматом познайомила Ніна, моя парфумерна подруга, і мені цей аромат дуже сподобався, прям дуже сподобався, я його дуже швидко купила. І носила, а потім, а потім перестала носити, і от зараз знову буду носити. Так, один з моїх фаворитів, просто улюбленець взагалі, що стосується свіжих ароматів, ну тому що він ягідний. Це Jo malone blackberry Bay. Blackberry Bay – це мій фаворит червня, я його показувала в червні. Боже, я його обожаю. І він один з найстійкіших з тих ароматів Jo Malone у такій світлій лінійці, які я пробувала. Мені, мені він дуже подобається, хоча це концентрація колонь, він сидить чотири-п'ять годин прямо впевнено на мені. І він дуже гарний. Він свіжий, але тут багато чорних ягід, таких солодкувато-кислувато свіжих.
Класний аромат. Я думаю, його багато хто знає, майже всі знають цей аромат. Він дуже популярний і не дарма, тому що він прекрасний. Blackberry Bay – один з моїх фаворитів. Луна від Penhaligon's, так само м- така свіжа смородинова троянда. О, який він красивий. Е, я його наносила сьогодні кудись, і тут крапельки залишилися. Проблема цього аромату, що він дуже нестійкий. Ну, от прямо дуже нестійкий, ним треба прямо поливатися, поливатися і поливатися. Його треба носити з собою в сумці там і так далі. Я його ношу вдома, я ненавиджу носити ось такі бідони з собою в сумці. Да? Це потрібно відпшикувати десь собі в відлавант робити. Або якийсь тревел. Ну, але аромат дуже красивий. Тут смородина мені чується, така ніжна, трояндочка така ледь терпкувата. Він дуже свіжий і дуже приємний, але не стійкий. Класний аромат Луна. Так, наближаємося до таких дороговартісних. Луна одна з них. <laughs> Звичайно, це Cristalle Eau Verte від Chanel. Свіжий. Це взагалі такі зелені, кришталеві лимони. Але цей аромат мені подобається носити взимку. Ну, але, ну, звичайно, влітку він так само гарний. Куди його нанести? Ну, давайте, може, я нанесу от сюди на цей рукав. Ну, це зелені лимони, такий скрипучий такий аромат, дуже він скрипить. Ледь милить, от ледь милить. Я думаю, що милить він за рахунок тепла. Взимку він не милить. Зараз він ледь так милить. Я, тут, можливо, неролі є, я не пам'ятаю. Але мені він пахне от прямо такими кришталевими лимонами. Ледь милкуватими зараз, тому от не знаю. Я, точніше, знаю, що багато хто його любить носити влітку, але я рекомендую, спробуйте його взимку. Він вас здивує. Так, і останній аромат з цієї добірки від бренду Ex nihilo Viper Green. Viper Green, нанесемо його на другий рукав. Найпахне. Це так само такий зелено-лимонний свіжий парфум, при цьому дуже стійкий. От, це свіжий аромат, який прям має суперові технічні характеристики, дуже, дуже стійкий аромат. Такий ледь деревина в ньому, свіжість цитрусів, якісь зелені стебла. Такий небанальний свіжак. От небанальний свіжак. Він не скрипучий, не мильний.
Такий от цікавий, якийсь ледь шершавий. Флакончик — це, звісно, просто заглядіння. Це заглядіння. Це неможливо його перестати от розглядати, тримати. Це шикарний флакон, кришка, ну просто. Угу. Класний аромат. Зелено-свіжо-цитрусово-травний. Освіжаючий, да. Свіжі аромати на будь-який смак, пожалуйста, обирайте е, самі і пишіть в коментарях, який ваш улюблений свіжак на літо. Мені буде цікаво, не тільки мені, всім моїм глядачам, які дивляться це відео, почитають ваш коментар, <laughs> підчерпнуть для себе якусь корисну інформацію. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Бажаю вам завжди приємно пахнути і не переживати. Нехай все у вас буде добре. Всім па-па.